Добрий вечір, якщо можна так назвати добрим. Я хочу сьогодні, перш за все, висловити співчуття родинам загиблих в Броварах. Ну і, звісно, керівництво МВС у нас втрачено. І зараз виконує обов'язки голова Національної поліції. Я зазначу, що подія та, яка сьогодні, і це не просто подія, це трагедія. Ми повинні зробити з неї висновки, і як скоріше, так буде добре, тому що почалася диверсійна робота російської нечисті вже всередині країни. І почалися знищуватися керівний склад нашої держави. Я це можу сказати як фахівець спеціальних сил, і можу зазначити, що тут є почерк, який віднесено до скоєння злочинів. Ми знаємо, коли розслідуються такі злочини, вони, зрозуміло, досліджуються ретельно, і зараз війна. І я хочу зазначити, що перше питання стоїть місце, знаряддя, час. Ну і дійсно, сьогодні я хочу продовжити цей етер. Він проходить в прямому ефірі на Фейсбуці. Я далі буду його викладувати до свого YouTube каналу. Будь ласка, підписуйтесь, ставте колокольчики, лайкайте. Ну і, звісно, розповсюджуйте цю інформацію, тому що вона є професійною, по-перше, отримана з джерел ті, які заслуговують на довіру. І, звісно, сьогодні ми розглядаємо питання загибель керівництва МВС – це диверсія чи випадковість. Далі я якраз щодо цього питання хочу ще раз зазначити, що керівництво МВС, Монастирський, Єнін, ну і держсекретар Міністерства внутрішніх справ, вони входять в число керівництва нашої держави. І Розпочалася з сьогоднішнього дня спецоперація Путіна по знищенню керівництва нашої держави. Ну і з цього приводу я зазначу, по-перше, якщо вже досліджувати питання професійно, то гелікоптер. Це французького виробництва Супер Пума. Він знаходиться в користуванні не тільки в Міністерстві внутрішніх справ, в інших відомствах, і користується цим перевіреним гелікоптером багато бізнесменів в нашій країні, ну і в інших країнах. До цього гелікоптера було дуже багато нарікань. Його французька сторона, виробники робили декілька разів, відзивали з використання, дороблювали. Но питання щодо його оснащення, це, по-перше, повний автономний режим, він може літати вночі, вдень, в туман, ну і таке інше. Якщо брати сьогоднішній день, то, звісно, був туман, і міністр МВС направлявся на Харківський напрямок своєю командою, було 9 осіб в цьому гелікоптері. Ну і я зазначаю, що по версії наших фахівців, ті, які мають досвід в літальних апаратах, і, звісно, це буде досліджувати урядова комісія, ну і нам потрібно, не дочекавшись закінчення розслідування, приймати екстрені міри застороги щодо збереження життя, перш за все, це президента України, головнокомандуючого, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, тобто наших керманичів. І зараз є реальна загроза їх ліквідації. Почалася робота всього, як штатного, так і завербованого апарата агентури Кремля, ну і заслані диверсійні групи. І ми це точно знаємо і бачимо не тільки по цьому почерку, а є всі підстави вважати, що довгий час працює система, та, яка контролювала всі дії нашого керівництва. Мається на увазі, вони не просто досліджувалися, вони приймають участь в розробці стратегічних планів по обороні, по економічному напрямку, ну і зовнішні зв'язки нашої держави. Я хочу зазначити, що питання, ті, які стосуються безпеки нашої держави, перш за все, ми повинні зберегти керівництво нашої держави. І з цього приводу, дивіться, яка в нас ситуація склалася. Перша особа, одна із тих, хто керує Офісом президента, це як троянський кінь. Я не побоюсь цього казати в прямому етері, і я віддаю собі, я знаю, про що я веду мову. Мало того, є доказова база про його діяльність як до вступу на посаду голови Офісу президента, так і після того, коли він почав свою діяльність. Мало того, я зазначаю, що багато його діянь, вони шкодять нашій державі. Я не розкладаю зараз по полочках, це буде проводити слідство, але я хочу застережити, що ми пам'ятаємо з історії Троянський кінь, де в Трою привезли цього величезного збудованого коня, який послугував розгрому Трої і знищенню всього керівництва спочатку, ну і, звісно, тих, хто знаходився в цьому місті. Ми повинні зрозуміти, що без хірургічного вже застосування нам неможливо перемогти цю заразу. І дійсно під тим, що проводяться вже спецоперації на території нашої держави, в центрі, тобто в самому Києві, при виконанні завдань, оперативних завдань нашими керівниками Міністерства відомства, я вже не беру про тих, хто не захищений, а мається на увазі це міністри, ті, які не мають особистої охорони. І є список від ФСБ, ну, звісно, СВР, ну і інші ГРУ, ті, які зараз будуть виконувати свої завдання і прийму вказівку Путіна, тому що зараз якраз і ведемо мову про те, що буде починатися велика війна. Буде дуже велика м'ясорубка. Я попереджаю, ми не тільки робимо дослідження, ми робимо аналітику, та яка дає нам точні прогнози. А я би сказав би, що це не просто прогнози, це питання ті, які стосуються жити чи не жити нашому народу, бути чи не бути нашій державі. І, звісно, ми знаходимося в тому положенні, що зараз будь-яка подія, вона спричиняє дуже велику біль. Ну і коли вказувати на те, що це диверсія чи випадковість, це, на моє глибоке переконання, спеціальна операція, яка була проведена для того, щоб знищити міністра внутрішніх справ і його команду. І з цього приводу це вже не перший дзвіночок. Я декілька днів тому вже звертався напряму до генерала Буданова Кирила, начальника Головного управління розвідки України. Нам потрібно створити спеціальний загін, який буде виконувати завдання по знищенню ВІП-персон. Бачите, російська сторона почула мене і почали проводити свої спецоперації. А чомусь ми зараз у нас ведемо боротьбу за звільнення нашої держави, оборону нашої держави і не приймаємо непопулярні рішення і не працюємо за кордоном. Я скажу, що питання щодо підготовки наших фахівців, їх достатньо. Я розробляв програму майже півроку, і ця програма практично дає можливості для того, щоб ми вже не мали таких величезних втрат наших воїнів, тому що коли ми розпочали б цю роботу ще влітку 22-го року, хід війни вже був би, пішли би на уступки, вивів би Путін з України свої війська. Зараз вже запізно, тому що Путін знаходиться в Пітері, він виступив сьогодні і, до речі, провів 4 промови щодо, перше, це назвав війну війною, по-друге, він звернувся, що Росія буде захищати руський мір в Україні. Він назвав наше керівництво неонацистським. І я зазначаю, що Путін пішов ва-банк.
Це почерк Путіна, це робота та, яка мається на увазі сьогодні, знищення нашого міністра внутрішніх справ. Монастирський – людина, та, яка прийшла з команди президента на це відомство, і ми бачимо його роботу, він дійсно дуже був послідовна людина. Я з великим жалем хочу зазначити, що ми втрачаємо таких фахівців. Але є і підводні камені. Я, переходячи до другого питання, я зазначаю, що ми повинні не просто там готуватися до великої війни, як це ми робили ще з 2014 року, і наші аналітики вказували на те, що дійсно буде велика війна. Зараз Путін пішов дійсно ва-банк, і він набирає не 500-тисячну армію, він набирає її від 2 мільйонів до 5. І в нього можливості крайні – це 5 мільйонів, 5 мільйонів поставити під ружьо. І я хочу зазначити, що питання ті, які стосуються ведення війни і перемоги в ній, ми повинні зрозуміти, що без реальних дій наших стратегічних партнерів, швидких дій, ми можемо опинитися на межі існування. І в цьому випадку я хочу просити тих, хто приймає рішення, прискорити завдання щодо постачання зброї, тому що у нас мільйонна армія. І я хочу відзначити, що ті, знаєте, як хвороба лівізни, яка була на початку, де мобілізовані, не проходячи підготовку, йшли на передову, і багато було дуже втрат, зараз цього майже немає. Єдине, що потрібно нам зробити, це забезпечити Україну дійсно зброєю, перш за все, це ракети, крилаті ракети великої дальності. Ну і з цього приводу я ще раз хочу звернутися до своїх джерел. Будь ласка, наші експерти, кожен на своєму місці, він дає поради своїм керівникам урядів, мається на увазі і тим, хто займається питаннями бізнесу. Будь ласка, проведіть роботу на тому, поставте акцент на тому, що весь світ зараз повинен стати на допомогу Україні. Тому що перемолоти 2 мільйона, ті, які Путін хоче набрати до травня місяця, нам буде дуже важко, якщо ми будемо мати тільки оцей регламент постачання зброї до України. Дійсно, зараз виконується завдання щодо того, що вже і Німеччина погодилася постачати тяжкі танки до України. Ну і наш братній народ Польщі, президент Дуда, є одним із тих, хто стоїть на прискоренні програм постачання зброї. Але ми повинні зрозуміти, що ми не зможемо використати цю зброю, якщо не будуть обучені наші воїни. По-перше, це час. І часу дуже мало. Якщо Путін почне займати позиції щодо проведення на чотирьох напрямків, і, до речі, це готується на 24 лютого. Ми добре знаємо так само оці парадигми російської еліти, мається на увазі керівництва Росії, ті, які притримуються, знаєте, таких дат, де вони звертаються до шаманів, до гадалок, до цих інших, вибирають там до екстрасенсів, до оцих зоряні оці впливи. І ну, це просто абсурд, але так воно і є. І їм підказують, що треба робити якраз оці дії на такі дати. І коли розпочнеться події, ті, які можуть бути одночасно з чотирьох напрямків, це і напрямок Волинь, Рівне, це напрямок сюди на Малів, Житомир, це напрямок з моря іти до Білгород-Дністровського, виходити до Придністров'я, це напрямок Запоріжжя і, звісно, напрямок Харків, Луганськ, Донецьк. Ви знаєте, коли ми ведемо мову про дійсно от такі операції, вони готуються, і наші фахівці, наша розвідка знає про те, що розробляються такі плани, вони знаходяться під грифом цілком таємно, але працюють розвідки. І ми отримуємо інформацію не від нашого ГУРу, а від іноземних спецслужб. Ми бачимо ті дії, які розгортаються на полі бою, ми зрівнюємо з тими планами, ті, які раніше будувалися. І, звісно, ми зараз робимо висновки про те, що інформація, та, яка доходить до нашого Інституту глобальної політики, вона є тою, яка не просто достовірна, а вона своєчасна. І єдине, що по нашим каналам, коли ми звертаємося до керманичей, то, ну, фахівців різного роду, різні шляхи донесення інформації існують, але, знаєте, сім п'ядей во лбу рахують так наші, той, хто знаходиться при владі, і це є засторогою і тою перепоною для прийняття рішень. Тому зараз я хочу звернутися до, перш за все, треба з холодною головою зараз приймати рішення, маю на увазі почистити повністю весь апарат міністерства відомств. Я на прикладі сьогоднішнього дня хочу зазначити, що цей гелікоптер, його перевіряли, його готували, і спеціальна служба існує, і разом з міністром працювала система охорони його особиста, і особистий охоронець був в цьому гелікоптері. Але існує така практика, де сучасні гелікоптери, навіть літаки, вони оснащені електроникою, і є зараз вже надсучасні технології, які вирубають всю систему управління, і ця машина стає некерованою. Я думаю, це буде основна версія того, що сьогодні сталося. А це є диверсія. І ми можемо тільки констатувати факт, що загинув міністр, загинула його команда. Тому, будь ласка, приймаючи зараз рішення по безпеці керівництва нашої держави, ми повинні зараз зробити все для того, щоб зберегти їм життя, тому що некерованість в державі – це означає означає привілегію для прийняття рішень нашому ворогу. Ну і, звісно, на початок, бачите, операції, яка планується на 24 лютого цього року, якраз і стаються такі події. Ще хочу зазначити, що коли аналізуючи питання всі, які будуть розвиватися на напрямках, зазначених мною раніше, ми повинні зрозуміти, що наша армія підготовлена. Ми відстоюємо позиції, ті, які зараз проходять на полі бою, і Соледар, Бахмут – це є дуже великим прикладом, і, до речі, нам підігрують і некомпетентність керівництва Збройних сил Росії, і прийняття рішень, ті, які вони зараз приймаються в історичному плані. Я маю самого Путіна, мається на увазі його, до нього відноситься ця моя промова, тому що він не має, він знає і бачить, що вихіду немає, йому треба йти в ва-банк і любою ціною переламати хід боротьби, оборони нашої, ну і, звісно, вийти на захоплення не окремих територій, як він вказує, Донецька і Луганська області. Йому потрібна вся Україна. І йому потрібна Молдова, йому потрібна Балкани, йому потрібна Болгарія, йому потрібно вийти до Сирії. Я дуже добре розуміюсь в цих питаннях, тому мені складно зараз надавати, знаєте, інформацію ту, яка в мене існує, є для розуміння наших глядачів, але повірте, що зараз починається дуже напружена велика, велика, велика битва. І ми повинні до цього бути не просто готові, а повинна бути величезна підтримка наших стратегічних партнерів. Я дуже з великою вдячністю дивлюся на те, що як допомагають нам і керівництво Великої Британії, ну, перш за все, Сполучених Штатів, і зараз Болгарія. Знаєте, інформація з'явилася про те, що, ну, вона в засобах масової інформації, ми то знали це раніше, Болгарія навіть був такий час на початку повномасштабної агресії, де третину всього озброєння йшло з Болгарії. І Я хочу низько вклонитися керівництву Болгарії за таку підтримку. Ви знаєте, зараз, коли я бачу, як проходять події щодо Давоса, ну і, звісно, коли ми ведемо мову про інші майданчики, потрібно проводити Генеральну асамблею ООН. Негайно, тому що оцей випадок з вбивством міністра і його команди, це вже є не просто дзвіночок, це повинно бути прикладом того, що перейшли просто Рубікон. І відповідь: наша гуровська команда повинна знищити міністра зовнішніх справ Росії Лаврова. Наша команда повинна знищити міністра внутрішніх справ Росії. Якщо це ми не зробимо, то відставку повинен йти Кирил Буданов, тому що око за око. Ми повинні розуміти, що це війна. І є в цій війні, як то кажуть, свої приклади, де потрібно приймати негайне рішення. І зараз, коли ми будемо, знаєте, соплі свої ковтати і, знаєте, розказувати один одному, а ні, це може випадковість, а це може технічна несправність, це знищення нашого міністра показове. І воно вказує на те, що слідуючим буде президент, буде головнокомандуючий, якщо ми не зупинимося. Це почерк Путіна. Тому, будь ласка, приймайте рішення, керманичі. І безпекова якраз служба. Ну і питання щодо чистки практично всього керівного складу, мається на увазі апаратного складу. Це біля міністрів, біля тих, хто приймає стратегічні рішення, знаходиться агентура Кремля. Вони все знають, вони все бачать, вони доповідають, вони готують плани. Якщо ми не зробимо тотальну чистку, не будемо оцю всю агентуру, яку СБУ знає, а в самому СБУ більше половини агентури ФСБ. Що робити? Президенту потрібно приймати кардинальні рішення. Тотальна очистка. І я пам'ятаєте ви з історії, що в роки В роки Другої світової війни, навіть в той же Радянському Союзі, був такий СМЕРШ, який боровся з шпигунами. Нам потрібно зробити такий СМЕРШ, їх треба знищувати тут, в Україні, агентуру Кремля. Якщо ми не почнемо це робити, буде дуже жахлива, жахлива ситуація, і ми будемо стояти на межі не перемоги, а те, що Україну можуть перемогти. Тому потрібно працювати на всіх лініях, на всіх фронтах. Я бажаю всім витримки. Я ще раз приношу свої співчуття загиблим і тримаймося. Йдемо до перемоги.